Друзі, привіт! Ви опинилися на YouTube-каналі «ВЗБІРНА». Це прев'ю до матчу «Шахтар Янг Бойз», четвертий тур Ліги Чемпіонів. У цьому відео розповімо найважливіше про суперника гірників. Трохи історії, трохи актуальщини, найкращі гравці, трансферна політика. А потім поговоримо про справи Шахтаря, який результатами продовжує скоріше розчаровувати, аніж захоплювати. Підтримати наш творчий колектив можна вподобайкою і підпискою на YouTube канал «ВЗБІРНА». Це нам дуже допоможе і просто приємно. Етап Ліги Чемпіонів дістається екватору. На порозі четвертий тур з 8. Відео знімаю до вівторкових матчів, але таблицю вам показую вже з урахуванням результатів вівторка. Глобально і на Шахтар, і на Янг Бойз вони слабко впливають. І без них зрозуміло, що обом командам потрібно перемагати. Нічия тут буде проти всіх. Прийнято вважати, що задля потрапляння в топ-24 і виходу у плей-офф потрібно набрати 8-9 очок. У Шахтаря зараз одне – нічия проти Болоньї, поразки від Аталанти та Арсеналу. У Янг Бойз взагалі 0 балів. Поразки від Астон Вілли, Барселони та Інтера. Ну і проти кого Шахтарю ще набирати очки, як не проти Янг Бойз? Далі по календарю ПСВ, Баварія, Брест і Дортмунд. У Янг Бойз перелік наступних суперників, до речі, простіший. Аталанта – це круто, а от потім Штутгарт, Селтік і Цервена Звєзда. І Шахтар, і Янг Бойз у цій Лізі Чемпіонів ще не забивали. Якщо думаєте, що і цього разу голів не буде, то на це є ставка від партнеру каналу компанії VBET Україна. Точний рахунок 0-0 оцінюється коефіцієнтом 14. Якщо ж думаєте, що обидві команди нарешті прорве, то на обидві заб'ють коефіцієнт 1,6. Пишіть свої думки і в коментах також. Ставлення до Young Boys як до слабачка цієї ЛЧ зумовлено кількома факторами. По-перше, клуб ніколи нічого не демонструє в Європі. На сторінці Вікіпедії Young Boys в Єврокубках нема за що зачепитися оку. Постійні ранні вильоти, особливо із запровадженням групових стадій. Хіба вихід у півфінал Кубка Чемпіонів у доісторичному 59-му. По-друге, фінансово і відповідно за зірковістю складу це дуже скромний клуб. У таблиці орієнтовної вартості складів від Transfermarkt Young Boys передостанній в цій ЛЧ – 65,5 мільйонів. Дешевший лише словацький Слован, а от Шахтар в 2,5 рази дорожчий – 160 мільйонів.
Втім, вартості від Transfermarkt умовно фантазійні. А от вам факти. Рекордне придбання Young Boys – 4,5 мільйони ще у 2017-му. Далі кілька по трьошці, ще якийсь дріб'язок, і от на 15-му місці Ебріма Коллі за 1,5 мільйони. Єдиний новачок, за якого Young Boys заплатив гроші минулого літа. По-третє, Young Boys проводить найгірший сезон в чемпіонаті за 25 років. Тоді, у 2000-му, команда із Берна фінішувала 10-ю. Саме 10-ю йде і зараз, з 12 команд. 13 очок в 13 турах, мінусова різниця м'ячів. І це грандіозна сенсація, адже Young Boys виграв 6 з останніх 7 чемпіонатів. Причому завжди робив це впевнено із запасом від 10 до 30 очок. За наявності таких історичних грандів, як Базель, Грасхоппер, Сервет, Цюрих, це дійсно дивує. Когось з них Young Boys вже випередив за кількістю титулів, з кимось зрівнявся, когось все ще переслідує. І не скажеш, що молоді хлопці домінують з точки зору вартості складу. Так, найдорожчі в Швейцарії, але й близько не з такою форою, як, приміром, Шахтар чи Динамо в Україні. Тож беруть якісним управлінням і тренерськими влучаннями. Саме в Young Boys заявили про себе Аді Гютер і Герардо Сеоане, знані потім по роботі в Бундеслізі. Але минулого літа з тренером не вгадали. Патріку Рамену дали покерувати всього 4 місяці і на початку жовтня звільнили. Янг Бойз тоді був взагалі останнім в швейцарській суперлізі. Замість нього виконуючим обов'язки призначили Жоеля Маньїна із молодіжної команди. Вперше він підхопив основу в березні цього року, коли відрив Янг Бойз у чемпіонаті скоротився до одного очка. Підхопив і довів команду до впевненого чемпіонства. Маньїн одразу стабілізував ситуацію і зараз. 7 очок у 4 турах, причому грали винятково з лідерами – Люцерн, Лугано, Базель, Цюріх. І в Лізі чемпіонів замість односторонніх поразок, як було проти Астон Вілли і Барси, Янг Бойз дав бій Інтеру. Так, багато рятував вже легендарний для Янг Бойз воротар Давід фон Бальмос, але ж і самі хлопаки завдали по воротах Інтера 20 ударів. Зрештою пропустили від Маркюса Тюрама на 90+3 і поступилися 0-1. То чого б Маньїна не призначити повноцінно головним? Справа в тому, що минулої весни він сам одразу попередив. Готовий виручити, але йому більше до вподоби працювати з молоддю. Зараз від подібних коментарів Маньїн утримався і поки має призначення до зимової паузи.
В розлогому матеріалі Бернської газети автор відзначає, що найбільш жаданим тренером керівництво Янг Бойз бачить німця Петера Зайдлера, нещодавно відставленого з Бохума. Жоель Маньїн теж варіант, особливо якщо погодиться сам і ще раз доведе свою профпридатність. Довіримося тій же статті і в плані визначення ключових гравців Янг Бойз версії Маньїна. Автор називає центрального захисника Лоріса Беніто, центрхава Філіпа Угрініча і правого вінгера Жоеля Монтейро. Він найкращий в команді за гол плюс пас – 6 голів, 7 передач і одна доволі дика червона картка. Розчарований нефіксацією проти себе фолу, Монтейро жбурнув буц і навіть влучив суперника. Як не дивно, отримав всього 2 матчі дискваліфікації. Це було якраз на вихідних, в останньому матчі проти Цюріха. Якщо вважаєте, що і в матчі Шахтар Янг Бойз буде червона картка, то партнер каналу компанія VBET Україна на цей вибір дає коефіцієнт 4,75. Без вилучення 1,15. Далі про Шахтар. В минулому прев'ю відзначав важливість позаминулого тижня для Маріно Пушича. Спочатку Арсенал, потім Динамо. Обидва матчі для Шахтаря склалися неоднозначно. Не скажеш добре, не скажеш, що погано. Арсеналу програли достойно, навіть з шансами на нічию. Але лондонці явно не вмикалися на максимум. Ну і Різник зробив кілька суперсейвів, в тому числі з пенальті. Проти Динамо Шахтар до вилучення Криськіва грав з явною перевагою, але при цьому моментів створив мінімум. Після вилучення був притиснутий і заслужено пропустив. Нічия 1-1. Так що дійсно неоднозначно. Здається, якийсь прогрес намітився, але це не точно. Подальші перемоги над Зорею в Кубку 1-0 і над Чорноморцем в чемпіонаті 2-1 зайвий раз підкреслили проблеми Шахтаря в атаці. Моменти або не створюються в достатній кількості, або створюються, але не реалізовуються. Пишіть в коментах, як вам останні матчі Шахтаря? Чи подобається гра? Чи бачите прогрес команди або ж окремих виконавців? Один з небагатьох висновків, який можна зробити по іграх проти Чорноморця і Зорі, це хороший стан Марлона Гомеса. Він креативно виглядав і на позиції інсайду, і на позиції шостого номера. Язик не повертається назвати Марлона опорником. Втім, так само, як і Криськіва. Так що Марлон чи Криськів – це чи не єдина інтрига щодо стартового складу Шахтаря. Сайт УЄФА схиляється до Криськіва, я ж спробую ризикнути із Марлоном. Може, не дарма його сили поберегли заміною на 56-й хвилині. В усьому іншому очікується абсолютно звичний Шахтар. Конопля, Педро Енріке, Бондар, Егіналдо, Сікан та інші, в кого конкурентів взагалі особливо нема.
Згадки про Янг Бойз в українських болівальників відверто погані. Цей клуб у 2016-му вибив у кваліфікації Ліги чемпіонів «Шахтар». Роком пізніше – київське «Динамо». Якось лячно і зараз. Нема відчуття, що цей «Шахтар» за своїм рівнем переважає суперника. От зустрітися б із Янг Бойз на місяць раніше, до зміни тренера, а не зараз, коли команда явно йде на одужання. Хоча гірники – фаворити матчу, вперше у цій лізі чемпіонів. На перемогу «Шахтаря» партнер каналу компанія VBET дає коефіцієнт 2,06, на Янг Бойз 3,6. Нічия, яка не влаштує жодну команду, оцінюється 3,8. Наостанок про трансляцію. Поєдинок «Шахтар Янг Бойз» розпочнеться в середу, 6 листопада, в ранньому слоті о 19:45. Матч покаже медіасервіс Мегого. Ну а ютуб-канал «Взбірна» пропонує вам передматчеву студію і альтернативний коментар самої гри. Наш стрім розпочнеться о 18:00. Його для вас проведуть Артем Дамницький, Олександр Гливинський і я, Максим Єленко. Обов'язково підпишіться на «Взбірну», аби не пропускати наш контент. На цьому все. З вас лайк цьому відео. Вболіваємо за наших.